До України насувається новий етап похолодання. Міцний мороз до мінус вісімнадцяти – мінус двадцяти двох градусів повернеться майже до всіх регіонів країни. Тому на вихідних та на початку тижня буде холодно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, сімнадцятого січня, снігом засипатиме Запорізьку, Луганську та Херсонську області. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер в цей день помірний – п'ять-десять метрів на секунду. Найхолодніше у суботу буде у Київській, Чернігівській та Сумській областях. Там вдень всього від мінус одинадцяти до мінус чотирнадцяти градусів морозу. На всій решті території країни буде від мінус восьми до мінус десяти градусів. Лише пощастить Одещині та південним областям, там вдень від мінус трьох до мінус шести градусів. Вночі по всій країні очікується від мінус чотирнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів морозу. І лише у південних областях вночі не так морозно – від мінус дев'яти до мінус одинадцяти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, вісімнадцятого січня, сніг йтиме у Одеській, Херсонській, Запорізькій областях та в Криму. На всій решті території країни буде суха та в більшості сонячна погода. Вітер відчутний – п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус десяти до мінус дванадцяти градусів морозу. На півдні країни, як завжди, тепліше – від мінус трьох до мінус семи градусів. Вночі температура ще більше знизиться у Київській, Житомирській, Чернігівській та Сумській областях від мінус вісімнадцяти до мінус двадцяти градусів морозу. На всій решті території вночі від мінус чотирнадцяти до мінус вісімнадцяти градусів. І лише у південних областях буде від мінус дев'яти до мінус одинадцяти градусів морозу. У понеділок, вісімнадцятого січня, сніг буде йти лише у Криму. На всій решті території країни без опадів та буде переважати хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний – три вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від мінус дев'яти до мінус дванадцяти градусів морозу. У південних областях від мінус трьох до мінус шести градусів. Найхолодніше вночі буде у всіх північних областях, а також на Черкащині. Там від мінус дев'ятнадцяти до мінус двадцяти двох градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус тринадцяти до мінус п'ятнадцяти градусів. У південних областях від мінус дев'яти до мінус одинадцяти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!